About sensory system, uh,
В Донецькому та Луганському медичних вишах навчалися індійські студенти.
uh, cross section. So uh, can you uh, draw some uh, segments and different patches?
Цього літа з відомих причин їм довелося шукати нове місце, аби закінчити навчання. Тепер вони студенти медфаку УЖНУ.
So and
Перевелися в Ужгород ще у вересні. Тепер облаштовуються на новому місці, звикають до пари з новими викладачами та кажуть, Закарпаття вже встигли полюбити.
In India, it's too populated, right?
В Індії дуже чисельне населення, а медичних коледжів немає, тому ті студенти, які хочуть стати лікарями, вимушені навчатися в інших країнах.
To study
Тому я приїхала в Україну. В Ужгороді мені дуже подобається, це чудове місто. Тут дуже милі люди, навіть більш дружелюбні, ніж в Луганську, де я навчалася раніше.
before, like Lugansk.
триста студентів з Індії, Бангладеш, Єгипту, Камеруну та Мальдів прибули в Ужгород ще у серпні. Протягом двох місяців вирішували справи з документами у міграційній службі та в університеті. Два тижні тому почали повноцінно займатися. Викладачі новими студентами задоволені.
Поки що за цей невеликий період викладання ми не бачимо якихось проблем із навчанням у цих студентів. Вони активні, вони хоча, хочуть вчитися, вони хочуть здобувати знання, це видно. Я б навіть інколи міг поставити їх в приклад нашим студентам.
Українська медична вища освіта значно дешевша, ніж в Індії та африканських країнах. Крім того, такі спеціальності, як лікувальна справа та стоматологія, які викладають і в УЖНУ, мають великий попит у східних країнах. Ужгородський університет отримав ліцензію на навчання іноземних студентів тільки цьогоріч. Викладачі медфаку адаптуються до ведення занять англійською мовою.
Без сумніву, що для нашого університету був великий виклик розпочати навчання англійською мовою, тому що в Луганському медичному інституті вони навчалися саме англійською мовою викладання. Ужгородський національний університет розпочав курс англійської мови для наших викладачів. Тобто відбувається такий процес, що наші викладачі викладають іноземного студента, водночас вони вдосконалюють свій рівень володіння англійською мовою.
Серед індійських студентів є й такі, хто вступає на перший курс медичного факультету УЖНУ. Після його завершення усі вони отримають дипломи Ужгородського університету та зможуть скористатися ними на власний розсуд, залишитися працювати в Україні або повернутися в Індію.